У неділю площа Перемоги у Кременчуці стала місцем єднання вірян різних конфесій, які зібралися разом для спільної молитви за мир в Україні.
Неділя. Наш час до молитви, наш час до служіння Богу. Знаєте, моє особисте переконання, що частина людини перед Богом – це молитва і співи, коли ми вклоняємось Йому. Коли ми молимось, це наше служіння Богу.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Молитви, які лунали з вуст священнослужителів, стали символом спільної надії на мирне майбутнє. Усі присутні об'єдналися навколо спільної мети – бажання жити у вільній та незалежній Україні, де панує спокій та злагода. Молились також і за наших захисників, які зараз знаходяться у полоні.
Боже, благословляємо. Благословляємо тих, хто знаходиться в полоні зараз, силою Твоєю, щоби Ти вкріпив дух і фізичні сили вистояти, щоби повернутися до своїх родин, в своїх домівки, щоби пережити той жах, який вони відчувають зараз. Боже, бережи Ти в ім'я Ісуса і дай сили кожному.
Чуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна. Повстань на допомогу нам.
Віряни впевнені, для Бога немає нічого неможливого. Тож вони подякували йому за все, що він робить для нас, попросили про збереження українського народу та благословення усіх знедолених. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.